Морози б'ють важкі свої копита останніми походами впівсвіта. Останній подих рудуватих криг рожевим ранком звівся і застиг. Пташок зимовий піднімає крила і відлітає. І стежина мила снігів останніх замети круті кладе собі в долоні в самоті. Русявий день гаптує сни світанню. Принось, мій добрий, сонце і кришталь, лиш не принось мені весну останню, бо ще не ніч, не вечір, тільки даль.